Інформаційні підсумки середи 3 липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Житло для переселенців. Ордери на заселення в 45 відремонтованих помешкань вручили у Хмельницькому. Від ініціативи до реалізації. У Хмельницькому триває школа проєктного менеджменту. 600 балів НМТ. Найвищий бал з трьох предметів отримали двоє випускників Хмельницької громади. Ордери на заселення у нові кімнати та смарт-квартири вручили сьогодні вимушеним переселенцям у Хмельницькому. Вони проживатимуть у гуртожитку на вулиці Інститутській, 12/1. За грантові кошти ЄС та НЕФКО тут відремонтували 45 помешкань. Новоселами сьогодні стали 115 осіб. Наразі у громаді проживає близько 20 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Із них у черзі на отримання житла перебуває 871 людина. Вікторія Паламар продовжить.
Вікторія Отрощенко вперше заходить до свого нового помешкання.
Я задоволена дуже, просто супер. Це мрія.
Жінка – вимушена переселенка із Сєвєродонецька Луганської області.
Трьохкомнатну квартиру, мало друзів, родичів, мало роботу. Ну, тут я теж маю роботу. Ну, поэтому, ну, сусідів хороших дуже мало. Все мало.
Все це Вікторія втратила. До Хмельницького переїхала у березні 22-го із сином. Чоловік на війні, він кадровий офіцер. У новому місці Вікторія влаштувалася на роботу і стала у чергу на забезпечення житлом. Нині отримала ордер на заселення у смарт-квартиру у гуртожитку на вулиці Інститутській, 12/1 із власними кухнею та санвузлом.
Звісно, задоволена. Звісно, я буду з сином і чекати чоловіка з перемогою. Все є, мені більше нічого не треба. Головне, що ми віддільно, я можу тут спокійно закритися, він тут собі, у нас буде, у нього свій буде куточок, у мене свій. Я очень довольна, очень.
Таких смарт-квартир у гуртожитку облаштували 6, а кімнат, де можуть проживати від двох і більше людей – 39. Ремонт виконано під ключ. У кожному помешканні, окрім меблів, встановлено побутову техніку, повністю облаштовані всім необхідним і місця загального користування, зокрема кухні.
Дякуючи нашим партнерам, Європейському Союзу і тим організаціям, з якими ми співпрацюємо, зокрема з НЕФКО, нам вдалося отримати грант. Цей грант 1 мільйон 480 тисяч євро.
За ці кошти, грантові кошти, безповоротні, ми змогли відремонтувати півтора поверху на Інститутській 12/1, ну і фактично кілька поверхів на Кам'янецькій 74.
Ордери на заселення в усі 45 відремонтованих помешкань на Інститутській переселенцям сьогодні вручив міський голова. Лариса Миколаївна теж отримала документ на право проживання в одній із кімнат. Але 76-річна жінка мріє про єдине – повернутися додому, у рідний Бахмут.
У мене була у Бахмуті то і квартира, було наладжено все. Я не знаю, я нічого не хочу. Я додому хочу, я до своїх рідних.
Загалом новоселами нині стали 115 осіб. Проживаючи тут, вони будуть сплачувати лише за комунальні послуги.
Відбір тих, хто підпадає під заселення, здійснюється за рейтинговою системою. Першочергово це сім'ї, де є діючі військові, учасники бойових дій. Звичайно, що враховується кількість діток, враховується, можливо, інвалідність діток чи інвалідність ветеранів і так далі. Це житло тимчасове, воно є власністю територіальної громади. Управляюча муніципальна компанія «Південно-Західна» є балансоутримувачем. Ну, але ця тимчасовість, вона ніяк не визначається якимись конкретними термінами. Да? Вони проживають рівно стільки, скільки їм треба тут проживати.
Наразі у Хмельницькій громаді мешкає близько 20 тисяч вимушених переселенців. Офіційно у черзі на отримання житла перебуває 871 особа. Незабаром частина оселяться у гуртожитку на Кам'янецькій, 74. І вже цього місяця у мікрорайоні Озерна за 8,5 мільйонів євро гранту від ЄС почнуть будувати багатоповерхівки для внутрішньо переміщених осіб. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Як започаткувати власну справу, дізнавалися сьогодні дружини військових та вдови героїв. Тренінг для них вперше влаштували в комунальній установі «Ветеранський простір». Представники обласного центру зайнятості розповіли про грант від Міністерства економіки України і надали жінкам рекомендації щодо написання проєктів та бізнес-планів.
Наразі дані жінки зможуть використати можливість участі в програмі на мікрогрант, це 250 максимальна сума тисяч гривень. Може бути на обладнання, може бути на оренду приміщення, може бути на рекламу, може бути на товари та матеріали, пов'язані з наданням послуг, може бути також на ліцензійне програмне забезпечення, а також інші умови, які передбачені даним порядком. Все досить просто. Кожна грантоподавачка, яка бажає участь взяти ці програми, заходить в Дію, ознайомлюється з умовами, з порядком, яким безпосередньо регламентується, і визначає для себе, є приклад бізнес-плану складений і є шаблон, затверджений Міністерством економіки. Визначає для себе, що найнеобхідніше на початку зараз, чи це створення, чи це масштабування діяльності, чи це зміна локації, чи, можливо, це додатковий напрямок її роботи.
200 балів з мультипредметного тесту отримали цьогоріч 25 випускників навчальних закладів Хмельницької громади. Двоє з них досягли найвищого результату з трьох предметів. Випускниця ліцею номер 11 Яна Книр склала тести на 200 балів з математики, української та англійської мов. Впродовж навчального року дівчина взяла участь більш як у 30 олімпіадах і закінчила ліцей із золотою медаллю. Про те, як готувалася до мультипредметного тесту і куди планує вступати, розповіла Ірині Аріон.
Випускниця Хмельницького ліцею номер 11 Яна Книр демонструє результати мультипредметного тесту. У неї 200 балів з трьох дисциплін – математики, української та англійської мов. До іноземної та історії України готувалася з репетиторами. Однак, каже, її досягнення – спільний результат власної підготовки, допомоги педагогів ліцею та підтримки батьків.
Найбільше я, напевно, переживала за англійську мову, оскільки я знала, що я можу... Англійська мова пишеться у другому блоці, я знала, що я можу втомитися і наробити помилок. Математика і українська мова мені завжди давались легко, це ті предмети, по яким я завжди ходила на олімпіади різних рівнів. Не було багато репетиторів, більшість знань, які я отримала, я отримувала саме зі школи. Але це, звісно ж, заслуга всіх, хто мені допомагав, оскільки це також важливу роль зіграла саме моральна підтримка, допомога батьків, вчителів та моїх однолітків. Мій результат всіх моїх старань за всі 7 років навчання.
У ліцеї номер 11 цього року 34 медалісти. З них четверо здобули найвищі 200 балів НМТ.
Я вийшла з екзаменаційного центру остання, коли в мене залишалось до кінця останнього блоку тільки 10 хвилин, хоча всі учні вже покинули, коли було 30, 40. Я сиділа до останнього, тому що я знала, що якщо я не 10 разів не перевірю, я буду шкодувати про це. Саме більше, що я відчула, це полегшення і невимовна радість, оскільки, по-перше, це все закінчилось, і я знала, що всі мої зусилля, вони не пішли просто так.
Впродовж навчального року дівчина взяла участь більш ніж у 30 олімпіадах, а на всеукраїнській з правознавства здобула третє місце. Вона золота медалістка, а у спільноті ліцею цьогоріч отримала титул «Інтелект року 2024». Нині планує реєструвати кабінет абітурієнта, хоча й досі не визначилася, яку спеціальність обрати. Результати НМТ відкривають Яні шлях у будь-які виш країни, зокрема київський. Була ідея навчатися за кордоном, однак вирішила, що в Україні можливостей більше.
Я вибираю між філологією, між IT, часом навіть я думала про те, щоб вивчати право. Зараз в мене середній бал 195,75. Якщо його по коефіцієнтам перемножити, він може бути більший. І це, в принципі, хороший результат для будь-якого вишу, і в мене є шанс поступати на бюджет навіть в найпрестижніші вузи.
Цьогоріч, за попередніми результатами, найвищий бал НМТ здобули 25 випускників навчальних закладів Хмельницької громади. Торік їх було 29, однак жоден не отримав найкращого результату з трьох предметів. Цього року найбільше – семеро 200-бальників у ліцеї номер 5. Один з них також має досягнення у 600 балів.
Двоє учнів, які отримали 400 балів, тобто отримали по 200 з двох предметів. В розрізі предметів, то найбільша кількість – це 17 учнів, які отримали 200 балів саме з предмету англійська мова. Вона для них була найбільш успішною. Ці діти будуть відзначені одноразовою премією від міського голови, отримують грошовий сертифікат. Це така, знаєте, як мотивація не тільки для тих учнів, які вже отримали здобутки, але це і мотивація вже для наступних випускників.
Премію міського голови 7 тисяч гривень за кожні 200 балів вручатимуть під час освітянської конференції у серпні. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Школа проєктного менеджменту від ініціативи до результату триває у Хмельницькому. На неї зареєструвалися 29 учасників, зокрема вимушені переселенці та ветерани. Протягом п'ятиденного інтенсиву вони дізнаються, як залучити грантові кошти для старту власної справи, визначити потреби цільової аудиторії, управляти фінансами та вести соцмережі. Реалізують навчання у рамках проєкту «Хмельницький гуртуємося задля перемоги», який цьогоріч переміг у програмі «Громадські ініціативи». Ірина Муляр детальніше.
Богдан Палюх протягом 2 років обороняв Україну на Донеччині. Нині вже у статусі ветерана чоловік планує започаткувати бізнес із виготовлення та продажу одноразового посуду. Для старту потрібно залучити грантові кошти. Тож за знаннями чоловік завітав на школу проєктного менеджменту від ініціативи до результату.
Я тут, щоб виграти грант на 1,5 мільйона гривень. Вже процес деякий пішов, але я хочу його зараз цими коштами якби ще підштовхнути до реалізації. Ця сфера досить перспективна вже багато років. В нашому місті деякі вже підприємці це роблять. Це такий, грубо кажучи, продукт, який постійно потрібен.
На школу проєктного менеджменту зареєструвались 29 осіб. Це вимушені переселенці, учасники бойових дій та хмельничани. Протягом 5 днів їх навчать писати бізнес-план та залучати фінансування для його реалізації.
В Україні є гранти, які надає держава Україна. Там є гранти «Власна справа». З вересня місяця Український ветеранський фонд буде відкривати грантове вікно і можна буде отримати 1,5 мільйона в якості грантового фінансування.
Буде відповідно плюс для нашої громади. Якщо це бізнес, це сплата податків, якщо це соціальні проєкти, то це, скажімо так, успішність іде, позитивний ефект загалом для мешканців нашого міста і в першу чергу для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, родин військовослужбовців.
Крім того, спікери діляться знаннями із розробки стратегії бізнесу, вивчення потреб цільової аудиторії, фінансового менеджменту та ведення соціальних мереж.
Буде стратегування, грантрайтинг, приєднається представник ПРООН в Хмельницькій області. Він розкаже про програми, які зараз діють в Хмельницькій області, Також треба дуже гарно спланувати свій бізнес. Це така є діаграма Ганта. Цікавою темою є ризик-менеджмент, тобто ті ризики, які можуть бути в проєкті як в зовнішньому середовищі, так і в внутрішньому середовищі.
Більшість учасників школи – це вимушені переселенці. Серед них Ганна Садловська, яка родом із Донеччини. З 2014 року вона проживає у Хмельницькому і мріє відкрити у місті дитячу перукарню.
З цікавими дитячими кріслами, щоб діткам було цікаво стригтися і їх відволікало, бо більше діток бояться перукаря. Для цього треба, щоб воно були якісь мультики, були якісь іграшки цікаві. Я маю свого хлопчика 2 роки, і це дуже спасає, коли є такі перукарні. Вони є в більшості на місті в мікрорайоні Озерна. В центрі, наприклад, ще ниша не так зайнята.
Організатори проєкту після завершення інтенсиву супроводжуватимуть учасників на старті їх підприємницької діяльності та надаватимуть індивідуальні консультації. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
33-ті за ліком Олімпійські ігри і 33 запитання. Хмельничан запрошують взяти участь у вікторині знавців олімпійського руху. Стартувала вона 1 липня, триватиме до 24-го. Приєднатися до конкурсу можуть як українці, так і іноземці, повідомили у регіональному відділенні НОК України. Заповнені анкети приймають в електронному і паперовому варіантах. Детальну інформацію щодо умов проведення конкурсу та самі запитання розмістили на офіційному сайті відділення. На переможця та призерів конкурсу чекають подарунки, зокрема мініатюри Ейфелевої вежі. А нагороджуватимуть лауреатів олімпійці.
Шостий раз буде проводитися во Франції, якщо враховувати олімпіади з зимових і літніх видів спорту, і третій раз в самому Парижі. А чому ми взяли Франція, масштаби не лише обмежились Парижем, бо сама Олімпіада буде відбуватись не лише в Парижі, а ще в 16 містах Франції, а одна із них там взагалі на одному із островів. А мета в основному, щоб привернути увагу до наймасштабнішого, будемо говорити, спортивного форуму цього року в світі, це до Олімпіади, щоб люди розширили свої пізнання. І захопили ми там, будемо говорити, такі напрямки, як, по-перше, познайомитися, як починалося олімпійський рух і самі олімпіади, як в ньому відзначилися французи. Ну і безпосередньо Хмельницька область також мала присутність, будемо говорити, як на французькій землі, так і станом на сьогодні ми маємо 6 кандидатів, які пов'язані з нашою областю, і будуть виступати на змаганнях в Парижі.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!